Вправа тисяча триста п'ятдесят три. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання п'ять двадцять перших х мінус два дорівнює мінус три цілих одна чотирнадцята. Будемо шукати невідому величину п'ять двадцять перших х. Щоб її знайти, це у нас невідоме зменшуване. Щоб знайти, треба до різниці додати від'ємник. То записуємо, що п'ять двадцять перших х дорівнює. Отже, до різниці мінус три цілих одна чотирнадцята потрібно додати від'ємник або два. Є? Ну що ж, будемо тоді додавати. Записуємо, що п'ять двадцять перших х це дорівнює. Модуль від'ємного числа в нас більший, сума буде від'ємна, то ми записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, то це буде, записуємо три цілих одна чотирнадцята відняти два. Записуємо, що п'ять двадцять перших х це дорівнює. Буде мінус три відняти два, це буде одна ціла одна чотирнадцята. Гаразд. Як зараз знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток мінус одну цілу одну чотирнадцяту потрібно поділити на відомий множник на п'ять двадцять перших. Гаразд. Ну що ж, який знак буде мати частка? Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, то записуємо, що х у нас дорівнює мінус. А в дужках записуємо частку модулів, запишемо її у вигляді звичайних дробів. Отже, один помножити на чотирнадцять – це чотирнадцять, плюс один – це буде п'ятнадцять. Записуємо чотирнадцятих, що ділиться на п'ять двадцять перших. Є? Ну що ж, як нам поділити? Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, буде мінус, а у дужках тоді буде п'ятнадцять чотирнадцятих, так, що множиться. Обернене число до п'ять двадцять перших буде двадцять одна п'ята. двадцять одна п'ята. Є? Ну що ж, продовжуємо далі міркування. Отже, нам потрібно знайти х. Записуємо, що х у нас дорівнює.
Тоді в чисельнику записуємо як добуток чисельників мінус, а в чисельнику буде п'ятнадцять, що множиться на двадцять один, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників чотирнадцять, що множиться на п'ять. Є. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на п'ять. п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Скорочуємо на сім, і чисельник, і знаменник. двадцять один, що ділиться на сім, це буде три. А чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює мінус три помножити на три це дев'ять. Записуємо мінус дев'ять, а в знаменнику буде два, мінус дев'ять других. Ну що ж, дев'ять других можемо виокремити цілу частину. Ну або дев'ять поділити на два, це буде чотири цілих п'ять десятих. І так, і так можна. Записуємо, що х у нас дорівнює, або забираємо вісім других, це буде чотири цілих, залишиться ще одна друга. Або у вигляді десяткового дробу записуємо, що х дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь до першого завдання. Відповідь. Отже, корінь нашого рівняння мінус чотири цілих п'ять десятих. Переходимо до другого завдання. Мінус нуль цілих вісім десятих, що множиться, є в дужках х мінус дві цілих п'ять десятих дорівнює мінус шість цілих чотири десятих. Як знайти той вираз, що в дужках, невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х відняти дві цілих п'ять десятих буде дорівнювати добуток або мінус шість цілих чотири десятих поділити на відомий множник на мінус нуль цілих вісім десятих. Записуємо х відняти дві цілих п'ять десятих дорівнює. Як знайти частку? Обидва числа у нас від'ємні. Частка буде додатня, дорівнює частці модулів. Записуємо як шість цілих чотири десятих, що ділиться на нуль цілих вісім десятих. Гаразд. То записуємо, що х відняти дві цілих п'ять десятих дорівнює. Як нам поділити? Перенесемо кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику. То у нас вийде шістдесят чотири, що ділиться на вісім. Є? То записуємо х відняти дві цілих п'ять десятих, це дорівнює шістдесят чотири, що ділиться на вісім, це буде вісім. Є? Ну, гаразд. Зараз будемо шукати невідоме зменшуване. Щоб його знайти, потрібно до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює до різниці вісім, додаємо від'ємник дві цілих п'ять десятих. Є? Ну і записуємо, що х у нас дорівнює вісім плюс дві цілих п'ять десятих, це буде десять цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь тоді. Пишемо відповідь. Отже, до другого рівняння, корінь нашого рівняння десять цілих п'ять десятих. Переходимо до третього завдання. чотири цілих три десятих у дужках один мінус х дорівнює мінус десять цілих сімдесят п'ять сотих. Будемо шукати то, що в дужках одиниця мінус х. Невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо один відняти х, це дорівнює добуток мінус десять цілих сімдесят п'ять сотих потрібно поділити на чотири цілих три десятих. Записуємо чотири цілих три десятих. Є. Ну що ж, як нам знайти цю частку? Записуємо один відняти х, це дорівнює. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо частку модулів. То це вийде десять цілих сімдесят п'ять сотих, що ділиться на чотири цілих три десятих. Гаразд. Щоб поділити, перенесемо кому на два розряди праворуч в діленому і дільнику. То записуємо один відняти х, це дорівнює мінус. Тоді в дужках, якщо ми перенесемо, вийде тисяча сімдесят п'ять, що ділиться. Ну а тут у нас вийде чотириста тридцять. Є? Ну, гаразд. Записуємо, що один відняти х, це дорівнює. Тут нічого не зробиш, потрібно ділити куточком. Записуємо тисячу сімдесят п'ять, що ділиться на чотириста тридцять. Ну що ж, тисячу сімдесят п'ять ділимо на чотириста тридцять, це буде два. два помножити на нуль – це нуль, три помножити на два – це шість, чотири помножити на два – це вісім. Віднімаємо. п'ять мінус нуль – це п'ять, сім мінус шість – це один, нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо, десять мінус вісім – це два, один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Ну що ж, ділення ще не завершене, дописуємо нуль, ціла частина частки у нас два, тобто дві тисячі сто п'ятдесят ділимо на чотириста тридцять, це буде п'ять. п'ять помножити на нуль – це нуль, три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, п'ять пишемо один, запам'ятовуємо, чотири на п'ять – це двадцять, плюс один – це двадцять один. Віднімаємо.
Так, різниця у нас дорівнює нулю, ділення завершене. То записуємо, що х у нас дорівнює одиниця мінус х це дві цілих п'ять десятих. Є. Отже, зменшуване, невідомий від'ємник, як знайти, потрібно від зменшуваного відняти різницю. То ми записуємо, що х у нас дорівнює від зменшуваного одиниці віднімаємо різницю дві цілих п'ять десятих. Записуємо, що х тоді дорівнює. Різницю запишемо як суму. Це буде один додати мінус дві цілих п'ять десятих. Є. То записуємо, що х у нас дорівнює. Тоді різниця буде мінус, бо модуль від'ємного числа у нас більший, а в дужках буде різниця модулів, то це буде дві цілих п'ять десятих мінус одиниця. Записуємо, що х у нас дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих мінус один, це буде одна ціла п'ять десятих. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в третьому завданні корінь нашого рівняння буде мінус одна ціла п'ять десятих. Ну що ж, переходимо до наступного, до четвертого рівняння. сім дев'ятих y плюс одинадцять дванадцятих дорівнює тринадцять вісімнадцятих. Будемо шукати невідомий доданок сім дев'ятих y. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо як сім дев'ятих y дорівнює від суми тринадцять вісімнадцятих. Потрібно відняти відомий доданок одинадцять дванадцятих. Гаразд. Ну що ж, щоб їх відняти, будемо зводити дроби до найменшого спільного знаменника. вісімнадцять на дванадцять не ділиться, але вісімнадцять, що множиться на два, тридцять шість поділиться на дванадцять, це буде три. Тоді додатковий множник до тринадцять вісімнадцятих це буде два, а до одинадцять дванадцятих це буде три. Гаразд. Записуємо тоді, що сім дев'ятих y це дорівнює. Тоді записуємо два помножити на тринадцять, це буде двадцять шість, а два помножити на вісімнадцять це тридцять шість. Так, буде відняти. три помножити на одинадцять це тридцять три, а три помножити на дванадцять це тридцять шість. Тобто відняти тридцять три тридцять шостих. Але від двадцять шість не віднімеш тридцять три тридцять шостих. Запишемо різницю як суму. То ми записуємо як сім дев'ятих y, це дорівнює. Тоді двадцять шість тридцять шостих запишемо. Додати. Протилежне число до тридцять три тридцять шостих буде мінус тридцять три тридцять шостих.
Є? Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. І записуємо її як різницю модулів. Тобто це буде сім дев'ятих y дорівнює. Пишемо мінус і у дужках записуємо різницю модулів. Вийде тридцять три тридцять шостих відняти двадцять шість тридцять шостих. Є? То записуємо, що сім дев'ятих y це дорівнює мінус. Чисельнику записуємо як тридцять три відняти двадцять шість, а в знаменнику тридцять шість. Є, то сім дев'ятих y дорівнює мінус тридцять три відняти двадцять шість, це буде сім тридцять шостих. Є? Ну що ж, отже, ми знаємо, що сім дев'ятих y це мінус сім тридцять шостих. Як нам зараз знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що y, невідомий множник, потрібно добуток мінус сім тридцять шостих поділити на відомий множник на сім дев'ятих. Є? Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що y у нас дорівнює. Так? Але тут який буде знак цього дробу, цієї частки? Значить, одне із чисел у нас від'ємне, то частка буде від'ємна, а у дужках тоді записуємо як сім тридцять шостих, що ділиться на сім дев'ятих. Гаразд. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що y у нас дорівнює мінус, тоді в дужках у нас буде сім тридцять шостих, що множиться. Обернений дріб до сім дев'ятих буде дев'ять сьомих. Є? Ну що ж, записуємо, чому дорівнює y. Це буде мінус. В чисельнику записуємо як сім помножити на дев'ять, а в знаменнику як тридцять шість, що множиться на сім. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. І чисельник і знаменник скорочуємо на сім. сім, що ділиться на сім, це буде один. Скорочуємо і чисельник і знаменник на дев'ять. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. тридцять шість, що ділиться на дев'ять, це буде чотири. Ну, тоді записуємо, що y дорівнює. Вийде мінус. один помножити на один, це буде один. чотири помножити на один, це буде чотири. Отже, вийде мінус одна четверта. Можна записати як мінус одна четверта або мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Записуємо відповідь. Отже, в четвертому завданні корінь нашого рівняння вийде мінус одна четверта.
Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо, що у нас є тридцять шість цілих вісімнадцять сотих, що ділиться на х плюс дві цілих вісім десятих дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. Будемо знаходити те, що в дужках. Це в нас ділене, невідомий дільник і частка. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. Записуємо, що х плюс дві цілих вісім десятих це дорівнює. Отже, ділене тридцять шість цілих вісімнадцять сотих ми ділимо на частку на мінус чотири цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, як знайти знак частки? Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, то ми записуємо, що х додати дві цілих вісім десятих це дорівнює. Вийде мінус, а в дужках записуємо модуль частки. Модуль це буде тридцять шість цілих вісімнадцять сотих. Так, що ділиться на чотири цілих п'ять десятих. Є? Гаразд. Ну що ж, для того, щоб поділити, перенесемо кому праворуч на два розряди в діленому і дільнику. То ми записуємо, що х плюс дві цілих вісім десятих це дорівнює мінус. Тоді в дужках, якщо ми перенесемо, у нас вийде три тисячі шістсот вісімнадцять, що ділиться, а тут, якщо перенесемо, вийде чотириста п'ятдесят. Є? Ну що ж, записуємо, що х плюс дві цілих вісім десятих дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, потрібно ділити куточком. Записуємо три тисячі шістсот вісімнадцять, давайте, напевно, десь тут. три тисячі шістсот вісімнадцять, що ділиться? Що ділиться на чотириста п'ятдесят. Ну що ж, три тисячі шістсот вісімнадцять ділимо на чотириста п'ятдесят, це буде вісім. вісім помножити на нуль – це нуль, вісім на п'ять – це сорок п'ять, вісім помножити на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, вісім помножити на чотири – це тридцять два, плюс чотири – це тридцять шість. Віднімаємо. три тисячі шістсот вісімнадцять мінус три тисячі шістсот – це буде вісімнадцять. Ну що ж, ділення не завершене, дописуємо нуль. сто вісімдесят, тут у нас ціла частина частки буде вісім. сто вісімдесят менше, ніж чотириста п'ятдесят. Дописуємо нуль і ще один нуль дописуємо. тисяча вісімсот ділимо на чотириста п'ятдесят. Ну що ж, це буде у нас чотири.
нуль помножити на чотири – це нуль. п'ять помножити на чотири – це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на чотири – це шістнадцять, плюс два – це вісімнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. Ну і записуємо, що тоді в нас частка буде дорівнювати мінус вісім цілих чотири сотих. Гаразд. Як зараз знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х дорівнює від суми мінус вісім цілих чотири сотих. Потрібно відняти відомий доданок або дві цілих вісім десятих. Запишемо різницю як суму. То записуємо, що х у нас дорівнює, тоді буде мінус вісім цілих чотири сотих додати протилежне число до дві цілих вісім десятих, це буде мінус дві цілих вісім десятих. Знаходимо тоді суму, обидва числа у нас від'ємні, то тоді сума буде від'ємна. Пишемо х дорівнює мінус, а в дужках записуємо суму модулів, це вісім цілих чотири сотих додати дві цілих вісім десятих. Є. Ну що ж, записуємо, чому дорівнює х. Х у нас дорівнює. Вийде мінус. вісім додати два це буде десять цілих чотири сотих і вісім десятих, це вісімдесят сотих і чотири сотих, це буде мінус десять цілих вісімдесят чотири сотих. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в п'ятому рівнянні корінь нашого рівняння мінус десять цілих вісімдесят чотири сотих. Ну що ж, переходимо до останнього, до шостого рівняння. Мінус дванадцять цілих шість десятих, що ділиться в дужках х плюс тридцять дві цілих сім десятих дорівнює мінус нуль цілих шістдесят три сотих. Ну що ж, будемо шукати те, що в нас у дужках. Ділене, невідомий дільник і є в нас частка. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Отже, записуємо, що х додати тридцять дві цілі сім десятих, це дорівнює. Невідоме, так, ділене, це відоме, мінус дванадцять цілих шість десятих, що ділиться на частка у нас мінус нуль цілих шістдесят три сотих. Є? Ну що ж, як нам знайти знак цієї частки? Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня. Записуємо, що х додати тридцять дві цілі сім десятих, це дорівнює. Отже, частку записуємо як дванадцять цілих. Частка в нас буде додатня, або обидва числа у нас додатні, то це буде дванадцять цілих шість десятих, що ділиться на нуль цілих шістдесят три сотих. Гаразд. Як виконати це ділення? Потрібно перенести кому на два розряди в діленому і дільнику, від цього частка у нас не зміниться. То записуємо, що х додати тридцять дві цілі сім десятих, це дорівнює. Переносимо кому на два розряди праворуч, то тоді в нас вийде тисяча двісті шістдесят, що ділиться, а тут у нас вийде шістдесят три.
Є. То записуємо, що х додати тридцять дві цілих сім десятих, це дорівнює. сто двадцять шість, що ділиться на шістдесят три, це буде два і один нуль, то частка буде двадцять. Є. Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х дорівнює від суми, це в нас двадцять. Потрібно відняти відомий доданок тридцять дві цілі сім десятих. Ну що ж, запишемо різницю як суму, то пишемо, що х дорівнює двадцять додати. Протилежне число до тридцяти двох цілих семи десятих буде мінус тридцять дві цілих сім десятих. Модуль від'ємного числа в нас більший, сума у нас буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, це буде тридцять дві цілі сім десятих відняти двадцять. Є. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює, буде мінус. Так, тридцять два відняти двадцять, це буде дванадцять цілих. Ну і ще залишається сім десятих. Є. Тобто корінь нашого рівняння мінус дванадцять цілих сім десятих. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння мінус дванадцять цілих сім десятих. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.